Опалювальний сезон у цьому році в нашому місті проходить критично.
Хоч відсутність повна тепла, хоч низька температура в квартирах, хоч низькі параметри на подачі, це все неналежна якість послуги.
Цим листом підписалося півміста. І що це проблема не одного-двох будинків і не одного району, а проблема усього міста.
Смысл в другом. Там інформація, яку надає сама.
Сьогодні ми з вами зараз знаходимося в арт-просторі «Бомбік», де проходить зустріч голів ОСББ міста Кривого Рогу, будинки яких є абонентами теплоцентралі. Зустріч наша має дуже шляхетну і велику мету – вирішити питання з теплопостачанням у нашому місті. А саме, ми підготували колективного листа і зараз проходить його підписання головами ОСББ цього листа до президента України, до Кабміну і до керівника ГК НАК «Нафтогаз України», який є балансоутримувачем теплоцентралі. Ми звертаємо увагу керівництва нашої країни і керівництва «Нафтогазу» на кризу, яка склалася з опаленням у нашому місті. Три вимоги. Всі прекрасно знають і ні для кого не секрет, що опалювальний сезон у цьому році в нашому місті проходить критично. Ми називаємо це саме так, що це кризис з опаленням абонентів теплоцентралі у нашому місті. На жаль, ми намагалися ще в грудні місяці зустрітися з керівництвом теплоцентралі, з місцевою владою до вирішення цього питання. На жаль, ця зустріч провалилася, тому що прийшли некомпетентні люди, які не змогли відповісти на наші питання. Нам обіцяли через місяць повторити цю зустріч, але, на жаль, нас ніхто бачить не хоче і відповідати на наші питання теж не хочуть. Саме тому ми вирішили об'єднатися з колегами з усього міста Кривого Рогу, а саме абоненти теплоцентралі, для вирішення цієї кризової ситуації. Ми підготували листа. Більш докладно по цьому листу розповість моя колега Оленка, але хочу зазначити, що ці листи ми направимо на три основні адреси, а саме президенту України, в Кабмін України і керівнику ГК «НАФ «Нафтогаз», якому підпорядковується теплоцентраль. Основні наші вимоги – це, по-перше, термінове створення виїзної комісії для аналізу проходження опалювального сезону в місті Кривий Ріг або у абонентів теплоцентралі. Друга вимога – це щоб за результатами Обстеження цієї комісії склався аналіз доцільності ремонтних робіт в теплоцентралі, відновлення, да, скоріше це відновлення, тому що теплоцентраль наша створена у 29-му році, і, як ми бачимо за інвестиційною програмою самої теплоцентралі, в 19-му році вже знос був 80% всього обладнання і магістралі.
Відновлення даже. Це тільки магістралі, а обладнання взагалі застаріле і виробило свій ресурс.
І це, да,
Це написано представниками теплоцентралі в їх інвестиційній програмі.
в інвестиційній програмі. Так що і провести аналіз, чи доцільно вкладати гроші в теплоцентраль, чи доцільніше ці гроші видати саме на ОСББ, щоб ми модернізували самі своє опалення, перейшли на автономне опалення своїх будинків.
Да.
І остання вимога – це дійсно нам потрібна підтримка держави. Це створення фінансової підтримки від держави, фінансової програми, державної програми по переходу абонентів Криворізька теплоцентраль на автономне опалення.
Перспектива, ну, знаєте, як кажуть, надія помирає остання, ну це ж таке діло. Але все ж таки, тут у мене прописано в цьому зверненні, я його складала, є варіанти вирішення питань. Один із варіантів – це міні-котельні. Колись була пропозиція створити в місті Кривий Ріг безпосередньо, щоб не було велике підприємство, а були міні-котельні. Чому? Протяжність міста дуже велика, довжина труб, вона, ну, сама по собі, це вимагає додаткових витрат, там іде зношення і таке інше. Міні-котельні – це було б більш ефективний варіант для нашого міста, тому що покривається конкретно певний район, і ми не залежимо, як від одної котельні залежить піврайона, великого району. Тобто міні-котельні – це як оптимальний варіант. Індивідуальне опалення – це також варіант, але він дуже зручний для людей, у кого будинки газифіковані, але в нашому місті дуже багато висоток, тобто це 16-поверхівки, 14-поверхівки, там газу немає, і перевести всіх на електроопалення – це вже складно. Тому в цьому випадку такі райони наші, як Зарічний, Восточний, от на 129-му наша 16-поверхівка, у нас немає газу, ми повністю запитані від електрики. То в нашому випадку, звісно, було б зручніше, якби це були міні-котельні.
Я тут посиділа, вас послухала і трошки здивована деякими вашими репліками. Наприклад, теплоцентральні приймають заявки. Так? І далі було поставлено питання про перерахунок. Так от, є правила постачання теплової енергії населенню. І додатком до цих правил є форма акта претензії.
І якщо претензія подана невідповідно до цієї форми, то вважайте, що ви не скаржились, не дзвонили, не писали, ви там хоч який крик душі напишіть, вони почитають, поплачуть і викинуть в мусорник. Не було претензії від споживача відповідно до правил постачання теплової енергії. Так, там правила, читайте уважно правила, там передбачено, що треба викликати представника підприємства-постачальника, який може не прийти. Але це не значить, що не можна подати претензію. Тоді три споживача підписують і відправляєте. І тут я чую, а от вони не приймають. Та пошту ж ніхто не відмінив, рекомендовані листи ніхто не відмінив.
Скриньку не відмінили.
Ви у відповідності до чинного законодавства заповнюєте цей акт претензію і відправляєте. Хоч відсутність повна тепла, з такого-то по такого-то має бути перерахунок, хоч низька температура в квартирах, хоч низькі параметри на подачі, це все неналежна якість послуги. І це все треба відображати в акті відповідності до тої форми, що прописана в правилах. І якщо ви організуєте, самі це зробите, організуєте своїх мешканців, підключите інші будинки і завалите теплоцентраль цими претензіями, відповідно до правил, третій раз скажу, відповідно до чинного законодавства, тоді вона змушена буде на це реагувати. Все, що ви дзвонили, кричали, бігали, били себе в груди і так далі, це просто було просто емоційна складова, і вона не зобов'язує теплоцентраль робити перерахунки.
І перевести всіх на електроопалення,
Зараз тут в Бомбіку зібралися всі наші колеги з міста, з усього міста, які змогли приїхати.
які змогли приїхати.
І саме зараз вони звіряють своїми печатками і підписами цього листа, щоб там указується адреса, указується голова якого ОСББ. В дужках вони вказують кількість квартир в будинку, щоб було видно, що під цим листом підписалося півміста. І що це проблема не одного-двох будинків і не одного району, а проблема усього міста.